Скажу, по-перше, що я не переконаний, що кандидатами будуть працівники фонду, а ми будемо шукати і підтримувати. Який це формат буде, партійний, які будуть вибори, ще ніхто не розуміє, який буде закон про місцеві вибори, також ніхто не розуміє. Я думаю, що до цього часу Верховна Рада проголосує, вона повинна це зробити, за децентралізацію влади. І не Київ має віддавати на міста гроші, а міста мають дотувати Київ по захищеним Києвом питанням і статтям. Не області і міста мають захищати перед Києвом свої витрати, а навпаки Київ має захищати свої витрати перед країною для того, щоб областя фінансували залишком коштів центральні органи влади. Тому я дуже сподіваюся, що будуть змінені, і в нас є депутати волинські, які, я переконаний, мають це підтримати, питання децентралізації. Щодо виборів, ми будемо шукати дійсно людей, спеціалістів і патріотів міста, які не будуть розбазарювати землю, які нарешті повернуть комунальний ринок наш Варшавський і на центральній площі, на ринковій площі, в комунальне міське підприємство, за те, що я виступав ще коли був депутатом, коли балотувався в депутати. І сьогодні я вважаю, що місто недоотримує біля 30 мільйонів гривень із-за того, що ринок знаходиться в руках коопспілки. Я не розумію, чого цього не відбувається, повернення. Хочу сказати, я не знаю, кого будемо підтримувати на кандидатами в мера міста, але точно не Миколу Ярославовича. Я дуже розчарований його роботою. А хто буде, ще багато часу, давайте подивимося. Можливо, з'являться якісь люди, кого варто буде підтримувати, кого дійсно підтримують лучани, і хто для лучан стане дійсно тою людиною, на якого вони будуть сподіватися, і не даремно, як покаже час. Коли в 2012 році йшов депутатом-мажоритарником, я ознайомився з проблемами міста. Ставши керівником обласної адміністрації, я ознайомився з проблемами області. І хочу вам сказати, що перше, поки немає порядку на дорогах, а це не тільки дорожнє покриття, а і освітлення, і дороги біля під'їздів, і дороги біля шкіл, і біля садочків. Починається вулиця з цього і місто з цього. В першу чергу мають бути якісні дороги, освітлювальні тротуари. Після цього мають бути якісні під'їзди, якісні ліфти, щоб люди не боялися цим користуватися. Це основа, це скелет того, що треба починати. А далі вже, може паралельно, якщо грошей вистачає, а сьогоднішній бюджет, я думаю, в Луцька він буде з профіцитом, тому що передали багато податків, і ви знаєте, і акцизних, і податок на нерухомість, на бюджет міста. А паралельно з цим вже вивчати ситуацію і з садочками, і з школами. Ну і безумовно в цій ситуації, що б я починав, напевно, продумати систему не просто доплат, а грантових доплат вчителям, лікарям, працівникам міліції, які охороняють порядок на вулицях, для того, щоб самі кращі отримали доплату з міста. Тому що сьогодні той рівень заробітної плати, який в них є, ну не спонукає людей до роботи. В цьому я бачу проблеми сьогоднішнього міста. Ну далі їх дуже багато, але починати треба, я особисто починав би з доріг. Но я не буду балотуватися, тому.